Вітаю! Мене звати Коблев Кирил. Я учень 3 А класу Харківського ліцею номер 60 Слобідського району. Пропоную вам описати свою улюблену вулицю Харкова. Демонструю вам, як би я описав свою. Ми зараз йдемо по вулиці Ньютона у місті Харків.
Звучить серйозно.
А то,
А як люди зрозуміють, що вона на тій вулиці?
якщо з дерева тобі на голову впаде яблуко, ти на місці. Тут кожен двірник знає закон фізики.
Ну, прям таки. Тобто, якщо кинути сміття повз урну, то буде діяти третій закон Ньютона? Кожна дія є рівна протидія.
Ну так. Тут даже лавочки стоять під правильним кутом.
Вулиця Ньютона настільки сучасна, що інтернет ловить швидше, ніж яблуко падає з дерева.
Тут навіть автобуси зупиняються не за графіком, а за законом фізики.
Ага, де водію зручно, там і сила тяжіння зупиняє. Так а чому це твоя улюблена вулиця, Кирил?
Бо тут знаходиться мій другий дім, мій ліцей номер 60. Знімайте смішні ролики про вашу улюблену вулицю Харкова в рамках Харківського мовного марафону.